Мерія Івано-Франківська закликала мешканців міста, організацій та приватних підприємців масово вивісити державні прапори. В такий спосіб громадяни висловлять свою солідарність з учасниками мирного протесту в Києві. Використати кольори національного прапора чиновники просять також при оформленні будівель, вітрин до новорічно-різдвяних свят.
Цілком очевидно і необхідно, щоб місто Івано-Франківськ, європейське місто, щоб воно також вивісило максимально прапори і щоб ми ще раз задекларували, що ми європейське місто, а хто не буде вивішувати, то відповідно ми будемо знати, що ці люди не підтримують те, що зараз відбувається.
До акції івано-франківці долучилися миттєво. Так, національні і прапори Євросоюзу вже висять на школах. Синьо-жовті стяги вивісили і на магазинах та закладах громадського харчування.
Прапор повісили, тому що ми е, солідарні з тими людьми, які зараз е, в Києві. Ми їх підтримуємо і всім серцем з ними. Слава Україні!
Не зменшується ажіотаж і серед бажаючих особисто поїхати на Майдан до Києва. Лише сьогодні на поїздку записалося півтисячі мешканців. Однак волонтери відбирають не всіх, а переважно молодих чоловіків. Мовляв, жінки можуть постраждати від атаки силовиків. Також вдалося вирішити вчорашні проблеми з транспортом.
Кількість людей ще збільшилася, які хочуть поїхати в Київ. Правда, ми вже більше їх вибираємо, ми не беремо вже всіх підряд, вибираємо дуже здорових хлопців. Жінок стараємося не брати, бо не знаємо, яка там ситуація в Києві. Е, вже з'явилися автобуси, перевізники вже, ну, краще працюють з нами, вже є, ну, на сьогоднішній день вже є там п'ять автобусів, що можна відправити.
Між тим, народні обранці з Прикарпаття, які зараз продовжують мітингувати на головному Євромайдані країни, не втрачають надії. Кажуть, атмосфера на головній площі країни дружня. На новозведеній після нещодавнього штурму барикади надійно укріплені снігом. А самі учасники пікетують провладні структури та очікують подальших дій опозиції. Та найголовніше, скликають людей на масштабне віче п'ятнадцятого грудня і просять затриматися на Майдані до вівторка. Мовляв, побоюються нових масових заворушень.
Дуже важливо сьогодні, щоб люди приїжджали власне з неділі на понеділок і з понеділка на вівторок, тому що сімнадцятого Янукович їде до Росії і можливий варіант, що там буде підписаний митний союз. Тому е, момент зачистки Майдану може бути власне з неділі на понеділок, з понеділка на вівторок, тому що сімнадцятого власне буде вирішувати доля України, чи ми будемо з Європою, чи ми будемо в новому азійському світі.
До речі, в ніч на неділю з Івано-Франківська очікують відправити ще близько десятка автобусів з мітингувальниками.